Доброго дня! Це програма «Про актуальне». Ми виходимо на першому волонтерському. Я її ведуча та журналіст Катерина Красовська. Вітаю всіх зі святом, з Днем Незалежності. Бажаю нам всім перемоги і будемо говорити сьогодні на актуальну тему – гібридний трибунал для Росії. Чи потрібен він? Адже було дуже багато галасу з приводу цієї теми, яка виникла в ЗМІ. До речі, в Офісі президента вже спростували про те, що Україна погодилася на гібридний трибунал для Російської Федерації. Тож, що це таке? Чи потрібен він взагалі Україні? Чому ведуться такі розмови? І взагалі, чи вдасться притягнути Росію, Путіна та інших злочинців до відповідальності і яким чином це зробити, будемо говорити з гостем нашої студії. Це адвокат Максим Баришніков. Доброго дня, пане Максиме.
Доброго дня, вітаю всіх слухачів, глядачів, а також вітаю всіх вас і мене, безумовно, з великим святом, з Днем Незалежності, яке в ці роки, безумовно, по-особливому відзначається в нашій країні і в усіх інших країнах світу.
Пане Максиме, от перше до вас запитання таке. От як ви вважаєте, чому ведуться розмови про гібридний трибунал, що це за такий трибунал і чи потрібен він от в ситуації з Україною?
Ну, насправді, питання набагато глибше, ніж назва трибуналу чи його суть. Питання в тому, чи мають злочинці, які розпочали агресивну війну та здійснюють її середньовічними методами на території України, бути покараними. Це по-перше. І друге, чи має бути справедливо встановлена та виплачена справедлива компенсація, якщо взагалі може йти мова про справедливість в цьому питанні, всім тим невинним жертвам агресії, що розпочала кілька років тому Російська Федерація. Відповідь лише одна – так. Залишається друге питання, яким чином це все організувати та реалізувати. І ось відповідь на це питання вже набагато більш складна, оскільки досвід країн світу передбачає кілька варіантів цього. По-перше, це створення різноманітних трибуналів під егідою ООН за рішенням Генеральної асамблеї та підтримки Ради безпеки ООН. По-друге, існує спеціальний міжнародний кримінальний суд, який також має повноваження розглядати такі справи. І третє – це створення спеціальних трибуналів тим чи іншим способом утворених за підтримки тих чи інших країн. І четвертий спосіб – це, скажімо так, об'єднання перших трьох разом з національними способами притягнення до відповідальності, оскільки, як ми добре знаємо, В Україні також є Кримінальний кодекс, в ньому є спеціальні статті, що присвячені як військовим злочинам, так і воєнним злочинам, так і злочинам щодо геноциду, тощо, тощо. І от останній варіант, тобто поєднання національних і міжнародних інструментів для притягнення до відповідальності винних у злочинах агресії однієї країни проти іншої, і має наразі так звану умовну назву «гібридний трибунал». Ніякого відношення, безумовно, це до островів Гібридських немає, але слід зазначити, що з самого початку активної фази військових дій Україна вже звернулася до Міжнародного суду справедливості ООН з відповідним позовом проти Російської Федерації. А по-друге, Україна ще раніше, в 14, 15, 22 роках зверталась до Міжнародного кримінального суду щодо розгляду тих чи інших злочинів, що були вчинені Російською Федерацією та її найманцями. По-третє, Україна вже тривалий час веде мову про створення трибуналу ад-хок, тобто, якщо з латини перекласти, це трибунал спеціально утвореного на конкретний випадок. Останнім часом все більше стали приділяти уваги досвіду Нюрнберзького трибуналу та тих трибуналів, що відбулись щодо імператорської Японії, тощо на підставі рішення ще 1942 року союзників щодо притягнення винних до відповідальності. Так, буквально пару днів тому в Києві відбулася величезна конференція, присвячена якраз питанням організації та роботи такого трибуналу. І для наших глядачів важливим є те, що Україна не забує, хто є винним, і вчиняє дії щодо притягнення винних до відповідальності. Яким чином це буде зроблено, час покаже, але наразі в юридичних колах та серед спеціалістів з міжнародного права, з міжнародних відносин немає єдиної точки зору на те, що саме і коли це буде. Але, сподіваюсь, незабаром і, безумовно, за участі України та українських суддів, юристів, спеціалістів з міжнародного права.
Пане Максиме, от як ви вважаєте, яким саме все ж таки має бути трибунал проти Росії? От яким ви його бачите, щоб він був найефективнішим?
На цю вашу запитання дуже проста відповідь. Я, як свого часу став як співорганізатором, співзасновником ініціативної групи громадського хабу «Геть Росію з ООН», бачу вихід лише в одному. Для того, щоб притягти Російську Федерацію та її союзників, зокрема Білорусь, До відповідальності необхідно, щоб справу розглядав Міжнародний кримінальний суд, а для цього необхідно, щоб він отримав референс, так званий, від Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, відповідно до статуту Організації Об'єднаних Націй та статуту цього суду, Римського статуту так званого. А для цього, в свою чергу, необхідно досягти ситуації, коли Російська Федерація не зможе скористатись так званим правом вето, яке належить постійним членам Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. В свою чергу, це досягти дуже просто і легко: припинити безпідставну та незаконну участь Російської Федерації в діяльності ООН в цілому та її органів, зокрема Ради безпеки ООН. Крапка. Це також дасть нам можливість створювати або спеціальні трибунали під егідою та за рішенням Ради безпеки ООН, чи звертатись до Міжнародного кримінального суду, який вже тривалий час здійснює свою діяльність, має сталі адміністративні органи, сталу практику, суддів, комплекти тощо, тощо, які мають величезний досвід розгляду подібних справ. Третє питання, яке згодом було розроблено також членами нашої ініціативної групи, які є видатними в галузі міжнародного права, це паном сером Джефрі Найсом та Томасом Грантом, це поєднання національних та міжнародних інструментів, тобто утворення суду в Україні або надання повноважень Українському національному суду розглядати такі справи з залученням до його участі міжнародних суддів. Для цього необхідно змінити чинне законодавство України, припустити участь іноземних громадян, спеціалістів з міжнародного права в якості суддів в діяльності українських судів або арбітражів національних. І, відповідно, таким чином ми зможемо притягати до відповідальності як на території України в національному суді, так і в міжнародному суді. Але для цього необхідно вирішити лише одне питання – вигнати Російську Федерацію з ООН раз і назавжди. Бо та країна, як...
А тут в мене уточнення, пане Максиме, от чому досі ми не можемо її вигнати? Що заважає?
Ну, справа в тому, що процес це не швидкий, на жаль. По-друге, він потребує підтримки наших партнерів в усьому світі. І якщо ми розпочали діяльність нашої ініціативної групи рік тому і вже досягли величезних успіхів, це і позиція українського МІДу, це і позиція нашого президента, який у зверненні до Верховної Ради зазначив, що це є однією з головних метою нашої зовнішньої політики – вигнання Російської Федерації з ООН. Це і позиція Верховної Ради, яка викладена була у заяві від 1 грудня 2022 року. Це і позиція Парламентської асамблеї Ради Європи. Це потрохи збільшення підтримки цих ідей серед наших партнерів, переважно, в першу чергу, безумовно, це країни Балтії, Польща, інші країни. Це постійний діалог, який ми ведемо з іншими країнами, постійними членами Ради безпеки ООН. А у нас там, нагадую, є більшість на підтримку наших ідей. Це Франція, Великобританія та Сполучені Штати. Я не маю жодних сумнівів, що найближчим часом це все буде перетворено в конкретні дії щодо подання від імені України проєкту резолюції відповідної до Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй щодо припинення безпідставної участі Російської Федерації. Таким чином ми звільнимо шлях до того, щоб скористатися вже існуючими механізмами притягнення країни-агресора до відповідальності без потреби створення якихось ад-хок трибуналів чи якихось спеціальних рішень, які, по суті, лише обходять чи тим чи іншим чином не враховують вже існуючі положення міжнародного права.
От, пане Максиме, все ж таки хотілося б почути терміни, коли може таке статися, що Росію виключать з ООН і одразу притягнуть чи не одразу притягнуть її до відповідальності. От скільки чекати, як ви вважаєте?
Я гадаю, що якщо чекати, то не дочекаємось. Треба активно працювати над цим. І ініціативна група громадського хабу «Геть Росію з ООН» активно над цим працює. Щодо термінів, я вам скажу так, що якщо Україна, а найближча сесія Генеральної асамблеї розпочинає свою діяльність, засідання, буквально у вересні цього року, то якщо у вересні ми подамо проект резолюції, його поставлять на голосування, то ми можемо навіть у вересні або у жовтні мати позитивний результат. Але для цього необхідна а) політична воля як українського керівництва, так і наших союзників, і б) необхідна організаційна та адміністративна спроможність нашого Міністерства закордонних справ, постійного представництва України в Організації Об'єднаних Націй, дипломатичного корпусу, для того, щоб вчасно та належним чином підготувати папери та подати них. Але, знову ж таки, повторюю, це можливо найближчими місяцями. Для цього не потрібно чекати роками. І це не потребує якоїсь визначної чи неможливої кількості голосів. Ні, Статут Організації Об'єднаних Націй передбачає можливість розгляду таких питань. І, до речі, практика цього вже є, зокрема щодо Китаю, коли він замістив представництво Тайваню в Організацію Об'єднаних Націй через два рішення Генеральної асамблеї 61 та 71 років, що для цього знадобилась лише проста більшість країн на Генасамблеї. Тобто, якщо 100 з чимось країн будуть за, то цього буде абсолютно достатньо, щоб вирішити це суто процедурне питання, яке не є важливим з огляду на положення Статуту Організації Об'єднаних Націй та правил процедури Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй.
Пане Максиму, а як ви вважаєте, все ж таки, чи можна буде притягнути Російську Федерацію, всіх злочинців до відповідальності ще до завершення війни?
Справа в тому, що я вважаю, що необхідно прямо зараз обрати українському керівництву шлях щодо притягнення до відповідальності, бо ми постійно чуємо, або спочатку ми звернулися до Міжнародного суду справедливості ООН, потім тривалий час ми витратили на отримання підтримки, і начебто нам всі розповідали, що всесвітній одобрямс ідеї з трибуналом ад-хок. Тепер вже ми чуємо про якийсь трибунал гібридний. Я не знаю, чесно кажучи, що це таке. В жодному підручнику з міжнародного права такого терміну не існує. Українському керівництву потрібно визначитись з шляхом, іти ним, не намагаючись на кожному перехресті знайти якісь обхідні чи альтернативні, чи якісь інші шляхи для притягнення Російської Федерації, її керівництва, керівництва її армії до відповідальності. Це по-перше. І по-друге, я вважаю, що дійсно вже зараз можна притягати, навіть використовуючи суто національне українське законодавство, до відповідальності. Ми всі розуміємо, за все, всіх притягти до відповідальності буде неможливим. Частина людей не доживе фізично з російського керівництва до завершення військових дій. І вчорашні події на Росії показали, що це дійсно більш ніж припущення. І таким чином нам необхідно визнати винними певне коло осіб, необхідно визначити та притягти до відповідальності їх співробітників, необхідно визначити розмір компенсації та встановити його, і таким чином, щоб інші країни визнавали такі рішення і виконували його, в тому числі в примусовому порядку. Оскільки навіть якщо одна країна в світі буде дозволяти ховати активи Російської Федерації чи російських військових злочинців, воєнних злочинців, то, ну, пробачте, це тоді таке рішення не буде взагалі потрібно, як таке, що не буде виконуватись. Нам необхідно або створення суду трибуналу, або використання суду трибуналу таким чином, щоб сам цей суд або трибунал, його судді або арбітри та рішення, що ними будуть винесені, користувались повагою в світі і виконувались в світі, ну, принаймні в абсолютній більшості країн цього світу. Бо світ великий, є різні країни.
Пане Максиму, от як ви вважаєте, чи вдасться притягти до відповідальності особисто Путіна, Лаврова та інших воєнних злочинців, так називаємо еліту Російської Федерації, яка зараз змушує страждати всю Україну, і от які вироки вони можуть отримати?
Ну, справа в тому, що притягти до відповідальності та визнати винними – це трохи різні речі. Щодо пана Путіна та, наприклад, так звану вуменшу, так званої Російської Федерації, ну, вже є навіть ордери щодо їх затримання і примусового доставлення до суду в Гаазі. Питання в тому, чи будуть вони виконані небудь в житті, чи постануть вони перед судом живими. В мене є великі сумніви, принаймні щодо пана Путіна, пана Лаврова та деяких інших, ну, скажімо так, найбільш відомих та одіозних постатей сьогоднішнього російського керівництва. Але є величезна кількість тих, хто їх підтримав. Є міністри, є ті, хто відповідав за ведення економічної війни. Як показує практика Нюрнберзького трибуналу, мабуть, найбільше постраждав від його, ну, крім тих, які були присуджені до страти негайно. Це був якраз керівник фактичний військової німецької економіки, так, пан Шпеєр. Таким чином, я сподіваюся, що ті, хто сприяли створенню економічних передумов та технологічних передумов для ведення війни в Росії в Україні, а також її союзники, перш за все, це Білорусь і в якійсь частині Іран, який, добре знаючи ситуацію, тим не менш постачає масово зброю та технології Російській Федерації, будуть притягнені до відповідальності і понесуть її в тій чи іншій формі.
Пане Максиму, от все ж таки, в якій формі? Це довічне ув'язнення, це розстріл, що це може бути? Чи все ж таки там, як...
Ну, смертна кара зараз, м'яко кажучи, не популярна в цивілізованих країнах. Отже, скоріш за все, їм загрожує довічне ув'язнення, можливо, в міжнародних в'язницях за прикладом того, що відбулося за результатами Нюрнберзького трибуналу. От. Але або строки, які значно перевищують їх, можливо, передбачувану тривалість життя, там 100, 200, 300 років.
Будь ласка. Головне, щоб вони назавжди зникли з цивілізованого світу і більш ніколи не згадувались і не з'являлись в ньому. Раз і назавжди.
А от яким чином це можна буде зробити? Будуть їхати в Росію, їх там будуть звідти витягати і саджати в тюрму?
Я розумію.
Чи як це буде відбуватися?
Справа в тому, що практика світова каже про те, що, на жаль, затримання, постання перед судом і, відповідно, відбуття покарання для керівників держав можливо, як правило, за умов, що в таких державах змінилась суттєвим чином політична система, і нова влада за власним рішенням передає таких керівників до суду. Випадків, коли б група країн або одна країна отримала б можливість залучити до суду керівників іншої країни, вони існують, ми пам'ятаємо випадок з лідером Панами тощо, але це скоріш виключення. І особисто я поки що не вірю в таку можливість, якщо в Російській Федерації не зміниться влада або зміниться без суттєвої зміни режиму, який наразі існує в Російській Федерації, або без колапсу самої Російської Федерації як держави. Отже, я б не радив би українцям очікувати на появу пана Путіна чи Лаврова в суді, а от на справедливу компенсацію – так, на притягнення другого, третього ешелону злочинців до відповідальності – так, от їх можливо буде отримати або внаслідок військових операцій, або їх видадуть в обмін на щось з Росії, або вони кудись побіжать, і ми їх там схопимо, бо світ зараз дуже маленький, так, і повсюдно є інтернет. Я не знаю, напевне, як це буде відбуватись, але для України важливо визначити коло відповідальних, визначити відповідальність, міру відповідальності за них, визначити розмір компенсації і почати отримувати її. Оскільки людям, безумовно, важливо в Україні відновлення справедливості і відновлення їх будинків, їх життя, їх місць роботи також дуже важливим є.
Пане Максиме, от стосовно компенсації, да, от яким чином Російська Федерація буде виплачувати репарації України? Як це можна буде зробити? Чи змусять це міжнародні організації її робити, чи тільки це можна буде коштом тих фінансів, які знаходяться в країнах ЄС, ну взагалі в західних країнах, які погодяться видати ці кошти Україні? Чи таким шляхом, чи, можливо, є ще якийсь інший шлях?
Досвід каже про те, що існує кілька варіантів дій. Наприклад, зовсім нещодавно Ірак завершив виплати компенсації Кувейту за вторгнення в 91-му році. Так? Отже, механізм є і він працює. Крім того, існують механізми створення так званих спеціальних рахунків, на які надходили кошти, які отримує Російська Федерація, чи те, що від неї залишиться після завершення війни, за реалізацію експорту, перш за все, це нафта, газ тощо. І, відповідно, переведення цих коштів з таких спеціальних рахунків на рахунок країни, якій присуджено було компенсацію в розмірі, яка вона передбачає. Крім того, існують досвід виплат компенсацій за результатами Другої світової війни тощо. Тобто варіантів є достатньо багато, на відміну від навіть варіантів вибору суду або арбітражу. У нас є можливість подивитись на не тільки варіанти таких виплат, але й на їх результати. І в більшості випадків вони нормальні, тобто абсолютно підходять для України, як для мене. І вже від уряду України та міжнародної спільноти буде залежати, який саме з цих варіантів буде обраний. Але знову ж таки, Російська Федерація має доходи, має ресурси, активи, частину з яких заморожені, до речі. Такі активи мають і олігархат. А відомо, що бути олігархом на Росії і не підтримувати режим не тільки на словах, але й на справах було неможливо останні 20 років. Таким чином, вважаю, що статки таких олігархів чи квазіолігархів, а також статки, вкрадені російськими чиновниками в Росії, що зберігаються на іноземних рахунках, мають бути обраховані і, відповідно, стати частиною тієї компенсації, значної, безумовно, яку заслуговує Україна за все те, що Росія, російські війська за рішенням російського керівництва зробили в нас.
І тут в мене ще одне уточнення. Коли нам чекати, що нам почнуть видавати вже цю компенсацію? Чи можна вже робити це прямо зараз?
Я гадаю, що це можливо зробити вже прямо зараз, оскільки частина активів вже заарештовані, або, як вони там кажуть, заморожені, чи щось інше в різних країнах світу. А в деяких країнах кажуть, що для цього необхідно змінити національне законодавство, в деяких необхідно рішення судів, але фактично, якщо цим системно займатися, вже зараз можливо отримати перші сотні мільярдів доларів. Вже зараз, не очікуючи навіть завершення військових дій.
Дякую вам дуже, пане Максиму. На жаль, час нашої програми добіг кінця. Це була програма «Про актуальне». Ми виходили на першому волонтерському. Вітаю ще раз всіх наших глядачів зі святом Незалежності. З нами був наш гість, адвокат Максим Баришніков. Тому перемоги нам всім і гарного дня!
Навзаєм.